Падає сумка, бля, падає. Це мінус пуховиків, ідеш. І вона з'їжджає, гадюка. Постійно з'їжджає. Ах, не ідеальне це життя, але працюємо з тим, що є. Дорогі, ви знаєте, бачите, тут був бізнес одягу. Бачите, вже цей бізнес звернувся, капець. Непрості часи. Одяг, здавалось би, треба всім, да? Ну, але люди купують одяг онлайн, по всій видимості. Да. Ну, але індустрія ресторанів, кафе, тих, яких створюють емоції, враження, вона все-таки має зараз що робити. З того, що ми бачимо, да? Да. Блін, який красивий балкон, слухайте, ну, з другої сторони арку я вам показувала, а сьогодні у мене такий день, що я дивлюся на балкон. Тут хтось грає дуже пасіонарно стаканчиком.
Того, блядь, полм'ячика зламав.
Прикольно. Бляха-муха, так весело. Молодці. Молодці, хлопці, розважаються, правильно. Це називається енергія є. Це називається, що мені сьогодні вранці написали? Що тебе так, вже забула це слово. Крутить, викручує. Викручує, енергія є, коли ти не просто йдеш тоді, а граєшся в футбол. Тим, що знайшов. Так що дуже розумію я наших людей, яких переповнює енергія.